З давніх давен yarmarok завжди був очікуваною і бажаною подією. Як правило, великі ярмарки відбувалися наприкінці літа або восени. Зібравши врожай хліба, овочів, фруктів, господар бачив, що з цього достатку можна продати, щоб прикупити щось із одягу, хатнього вжитку або виміняти товар на товар. Уже вкотре на подібну урочистість Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище збирає гостей області на власному подвір'ї. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року на території навчального закладу відбувся традиційний, але неповторний фестиваль yarmarok під назвою «Щедра та гостинна наша Україна». З якою метою проводився цей захід, дізнаємось від директора нашого училища Дмитрика Олександра Дмитровича.
В першу чергу це чітко пам'ятати, проповідувати традиції, побут, звичаї нашого українського народу, зокрема українського козацтва, життя наших батьків, прадідів та предків. Також переслідувалась мета сьогодні виставити на виставку і продаж вироби, зроблені руками наших учнів, для того, щоб кошти, які будуть торговані, направити на благодійництво, на допомогу тим, хто потребує сьогодні соціальної допомоги. Ну, яке свято без сала і борщу? Тут мета переслідувалася і зростання, і відпрацювання тих практичних навичок, які учні наші здобувають під час виробничого навчального процесу. Сьогодні ми вчимося торгувати, гроші брати, здачу правильно здавати. Вон. Сьогодні відпрацьовуються учнями питання менеджменту та маркетингу, які сьогодні вкрай необхідні для життя. Живемо ми сьогодні з вами в ринкових умовах, по ринковому будемо підходити до організації нашого життя.
Ще за декілька днів господарі змащували колеса возів, вистилали їх килимами та складали товар, що мали вести на продаж. Господині з дочками прасували святковий одяг, щоб самим показатись і на інших подивитись, а як поталанить, то й жениха знайти.
Ой, ти ж горе мене, прийди сядь коло мене, і корова в мене є, сватай мене, це мене, і корова В мене є, сватай мене, Семене.
На що мені та корова, як ти сама як ворона, а я візьму в одній льолі, аби мені до любові.
А я візьму в одній льолі, аби мені до любові.
Аби мені до любові.
Подивіться, добрі люди, тягнуться степи за обрій, а дорогами, стежками з ближніх сіл, з торбами і йдуть, і йдуть славні трударі, гончарі і хлібороби, пекарі і садоводи, рукодільниці, майстри. Гей, народ збирається, yarmarok починається!
Отже, на yarmarok пішли не тільки щоб продати та купити, квасу випити й поїсти, але й для того, щоб душею відпочити.
І торгівля закипіла наповну. Шум, гамір, дзвінкий сміх та веселі пісні притаманні справжньому ярмарку. Людей, як у вулику. На цьому святі усі можуть проявити свої таланти, привертаючи увагу та припрошуючи вдалим словом до виставленого товару.
Ой, мій милий, варенички хоче, ой, мій милий, варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ми представляємо дуже такі, як сладкий стол. Я думаю, в цей день, як- який покрова, то думаю, що всі хочуть сладенького. Там, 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 наприклад, там, я, з яблуком пирож, пирожки, наприклад, там. У нас все як яблучне, все. Почти.
Трубочки з згущенкою.
Да. Все у нас дуже торт дуже красивий, він продається, звісно, дорого за п'ятдесят гривень, але все одно він дуже сладкий. У нас, вважай, все сладке.
А якими силами була приготовлена ця продукція? Вам допомагали чи тільки учні
Батьки допомагали. Батьки допомагали нас, це наша вчителька і наш куратор дуже довго нас просив це все приносити, а ми силами вже зібралися і принесли.
Це е, козацька національна страва куліш. Е, Вариться вона на е, м'ясо-кістковому бульйоні. Коли доводиться бульйон до кипіння, засипається е, крупа, закипає, заправляється е, за, ну, зажаркою сало, е, шкварки із цибулею і сіллю, перцем і е, зеленню.
Чи користуються попитом на сьогодні? Як беруть? Добре чи не добре?
Попитом, звичайно, користується, всім подобається, дуже смачно, всі дякують.
Призначення ярмарку полягає не лише у продажах та виставках. Свої здібності тут може проявити кожен. Зокрема, юнаки мали чудову нагоду похизуватись своєю силою і міццю, продемонструвати свою гнучкість і вправність. На території училища влаштували справжні змагання. Тут можна було покласти недруга на спину, відлупцювати противника подушками, випробувати свою увагу за допомогою меча.
Здесь я представляю клуб военно-исторической реконструкции «Белый волк». Э, «Белый волк» – клуб, занимающийся историческим фехтованием и изучением истории э, местной и зарубежной. Тренировки клуба проходят э, по субботам и воскресеньям э, на десять утра в двадцать первой школе. Обычно мы собираемся в студии. А, Также есть сборы по понедельникам возле Краеведческого музея в шесть часов. Клуб «Белый волк» всегда рад увидеть в своих рядах новых участников. Мы ждем появления новых людей.
Бадьорий настрій підтримував запрошений духовий оркестр музичного училища імені Леонтовича. Під звуки маршу працював салон зачісок, сміливці їздили верхи на конях, частина учасників брала участь у перетягуванні канату, а викладачі спробували себе в такому виді спорту, як армреслінг, а на сцені тим часом готувалися до розіграшу лотереї.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
Ой, немає моїх більше сил. Продам тебе і все, забуду. Навіщо мені такий чоловік потрібен? Стріха капає, підвода скрипить, а тин і зовсім похилився. Продам тебе, гріш ціна тобі в ярмарковий день.
Та як же ж кохання?
Здрасте з тим коханням! А тебе взагалі ніхто не питає. Надоїв мені вже. Продам, зароблю гроші і наїмся від щастя.
Та не продавай же ти мене! І зверху я красивий, знизу нічого.
А, красивий він. От тут ти мені вже стоїш. Немає від тебе ніякого толку. Він нічого не робить, тільки їсть, їсть і їсть. А коли не їсть, то спить.
Що, скажеш, що я їм?
А це вже інше питання, куди ото все дівається, коли ти його з'їсиш. Для чесного проведення і прозорості ми хотіли б запросити незалежну людину, яка і буде крутити ось цей барабан.
Візьмемо молодого симпатичного.
Оцього полезного пацанчика? Да? Ну давайте, будь ласка, виходьте до нас. Як вас звати?
Валентин.
Е, в якій групі навчаєтесь?
сорок восьма.
Так, сорок восьма група, Валентин, всі запам'ятали? Якщо щось нечесно, звертаємось до нього, да? Будемо бити його. Правила нашої лотереї. Ми показуємо і представляємо приз, який будуть, буде розігруватись. Валентин своєю чарівною ручкою, яка нічого більше не бере, дістає номерочок і дізнаємось, кому ж дістався даний приз. Отож, підходимо до барабану.
Розігрується першим ось ця чарівна чашка, з якою можна зранку пити каву і цілий день бути в тонусі.
А на завершення програми генерал-підполковник отаман козацького полку Лебедевич Володимир Антонович відзначив почесними грамотами найактивніших учасників за збереження та продовження культурних традицій українського народу.
Група номер сімнадцять за творчий підхід у проведенні благодійного ярмарку «Фестиваль українських страв».
Саме такою бадьорою нотою завершувався фестиваль. Свято вдалося на славу. Кожен був задоволений чи то покупками, чи продажем, чи участю у змаганнях, своєю перемогою чи отриманою грамотою. Мабуть, байдужим не залишився ніхто.